Гроші на проєкти. В Івано-Франківську стартує міський конкурс проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування і громадянського суспільства. Він передбачає співфінансування. тридцять відсотків – це кошти самих учасників, а сімдесят відсотків вартості можна отримати з місцевої казни. Цьогоріч загальний бюджет конкурсу – п'ять мільйонів гривень, а переможці визначатимуть у п'яти окремих номінаціях. Традиційна для О С Б Б, будинкових комітетів та Ж Б К. На реалізацію своїх проєктів вони можуть отримати сімдесят або сто п'ять тисяч гривень, залежно від поверховості. Податися на конкурс цьогоріч можуть і мешканці багатоквартирних будинків, які хочуть перейти на індивідуальне опалення.
Окремою є цьогоріч категорія реалізації проєктів з модернізації та реконструкції газотранспортних мереж для тих будинків, які від'єдналися від централізованого теплопостачання, тобто які отримали дозвіл від виконавчого комітету міської ради на від'єднання від централізованого теплопостачання. Тобто у цій категорії учасниками конкурсу можуть бути усі будинки, не тільки О С Б Б чи будинкові комітети, а загалом мешканці цих будинків, які на підставі протоколу загальних зборів будинку можуть подати також на участь у конкурсі такий проект.
Подаватися на конкурс можуть також Г О при закладах культури чи освіти, а також звичайні громадські та благодійні фонди міста. Проєкти можуть бути різноманітними. Та що стосується О С Б Б чи будинкових комітетів, то пріоритетні у цьому році ті, які спрямовані на енергозбереження.
Пріоритетом все ж таки в проєкті, які будуть між О С Б Б, вибиратися енергоефективність. Власне, заміна ламп на сходовій клітці, заміна вікон, утеплення горищ, дверей, тобто все, щоб покращити енергоефективність. Ми розуміємо, що сподіваємося, що кількість проєктів буде значно більше подана, ніж ми зможемо профінансувати, реалізувати. Власне, тому буде такий пріоритет.
Наступного тижня для потенційних учасників обіцяють провести навчання, як правильно оформити проєкт. Приймають їх, наголошують організатори, виключно онлайн. Відсканований пакет документів треба надіслати на електронну скриньку конкурсу до тридцятого березня. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.